Новини дня. У Черкасах на Соборній площі встановили інсталяцію, присвячену безвісти зниклим військовим. День подяки з родинами 118-ї бригади ТРО, нічна атака на Черкащину, збито три ударні безпілотники. Усі школи Черкащини готові до навчального року. Освітяни Монастирищенської громади активно готуються до нового навчального року. Консультація. Чи вважається повістка ТЦК та СП відправленою поштою автоматично врученою? 31 серпня жителі Шполянської громади з ініціативи міської ради приєдналися до всеукраїнського патріотичного забігу в пам'ять про загиблих воїнів. У Сигнаївському ліцеї відкрили другий в громаді клас безпеки. Ускладнено рух транспорту на автодорозі Н-16 через ДТП поблизу села Деньги. Вчора діти наших захисників із Звенигородської громади провели незабутній день у зоопарку Черкас. Деталі усіх новин читайте на нашому офіційному сайті, покликання у шапці профілю.